Отже, друзі, всім привіт! Частина 2 огляду ринку криптовалют. Якщо ти не бачив першої частини, передивися, бо я бачу, є люди, які дивляться тільки першу, а другої не дивляться. Це я замітила по попередньому, не по останньому, а ще перед останньому огляду ринку. Якщо ти не підписаний на мій канал, то, будь ласка, підпишися. Якщо хочеш, постав цьому відео лайк наперед, дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання, реєструйся, і в кінці відео будуть підказочки, як це зробити. А ми пігнали дивитися, куди ж рухаються наші криптовалюти. Отже, XRP в попередньому огляді передивися собі, а ми продовжуємо. ADA. ADA в нас, в принципі, затрималася, не зробила перелой. Отже, ADA зараз заходить собі в такий трикутник. А що це може означати? А це може означати тільки одне, що поки ми в трикутнику, я говорю не туди і не сюди, Аді, тому що я не знаю, куди буде рухатися ця валютка. Наразі виглядає на день-два вона вгору, побачимо. Але стохастик показує вниз, бачите. І стохастик навіть не дійшов до верху свого каналу, тому слабий, слабий наразі лонгіст. Я кажу наразі Аді не туди і не сюди. О, AVAX тут чітко, тут все класно, дивіться. Так як я казала минулого разу, що ми підійшли до лінії і буде шорт. Бачите, ми потовклись, потовклись по тій лінії, нічого не міг зробити лонгіст, ну, покупець, шортист все ж таки йому. А ну дивимося, що в нас по лоях. 31 145, 31 189, тобто недолой відбувся, недолой. Утворюється сильна така лінія підтримки. Дивимося, наблюдаємо. Вчора був недолой. Ну, це може бути ще інерція. Ще сьогоднішня свічка покаже. Тут наразі AVAX я ставлю не туди і не сюди. Так, щоб сказати повністю йому, що він переб'є, важко, але і знову ж таки обіцяти, порівняно з Адою, AVAX гірше виглядає. Бачите, Ада вже тут мала зелену свічку і пінбар такий серйозний. І вверх, а AVAX більше шортово виглядає, якщо так на картинку глянути, тому що ну, свічка червона і сьогоднішня. Але все рівно, говорю не туди і не сюди. Дивимося, що буде відбуватися. Якщо сьогодні відбудеться перекриття цієї свічки, і ми закриємо день, ну, нижче, мається на увазі, що зможемо продавити, тоді, звичайно, що будемо розглядати далі шорти. Тут є куди йому ще летіти. От в цю зону я казала, от ця зона є для нього дуже цікава і цікава. Побачимо. Ну, якщо не зможемо і будемо рухатися від цієї зони підтримки, ми відіб'ємося від цієї лінії, тоді будемо дивитися, може буде якийсь рейндж. Догі заколов оцю лінію і вернувся. Тобто хибний пробій відбувся по Догі. Але це ще так само нічого не означає, він може ще рухатися вниз. Наразі він в трикутнику. Ось, можна так йому сказати, що він в трикутнику. Так само на найближчі дні тут може бути таке. Я наразі Догі лишаю знову ж таки не туди і не сюди. Ось, дивіться, що відбулося TRX.
Він пробив, але рух не продовжив. Він вернувся назад в коридор. А що це означає? Це означає, ну, я думаю, якщо вони якраз десь от зараз мали би його затримати і продовжити шорт. Якщо взяти Еліота, то якось так воно виглядає. Ось. Але навіть не в Еліоті справа, бо тут Еліот дуже тяжко натягується на цю всю ситуацію. Тут справа в тому, що напрошується відскок. Ну, побачимо. Наразі я все рівно ще кажу не туди, не сюди, тому що ми тут зверху рухаємося, але можливий відскок. Більше виглядає на відскок. Дот. О, дивіться, прекрасно. Бачите? Ідеально відпрацював дот. На дот, коли я сиджу всередині дня, дуже важко на ньому торгувати. Нема там такої активності серйозної, довго торгується, він мене нервує. Але на довгосрок дивіться, як шикарно відпрацьовують паттерни того теханалізу, який не працює в 21 столітті. <laughs> Тому голова і плечі, head and shoulders. Так що я лишаю йому наразі шорт. Наразі він в такій своїй зоні підтримки, ще може він від неї відбиватися трошки, але глобально, загально цю зону я його буду чекати. Хоча б не аж сюди, ну але хоча б ось сюди, до верхніх піків, я би його чекала 5-8. Тому лишаємо шорт. Лінк вискочив з каналу, бачите, почав шортовий рух. Але наразі ще нема затримки. Наразі ми рухаємося вверх. Таке буває не раз. Може бути, можуть зірвати ту ліквідність і далі продовжити рух. То таке. Сказати чітко, що тут 100% шорт, я би не сказала. От коли відбудеться перший перелой, тобто, ну, от тоді я можу говорити про те, що ми все ж таки робимо шортовий рух. Но наразі лінк, я кажу, не туди і не сюди, в зв'язку з тим, що ну, наразі ми рухаємося вверх. Поки ми ще не зупинилися і не розвернулися, а може ми і не зупинимося і не розвернемося, то таке. Тут важко щось сказати. Наразі ми рухаємося вгору. Тому лінк не туди і не сюди. Матік. На матіку я сиділа минулого тижня. Досить цікаво посиділа, пошортила, так як я й казала, що буду розглядати шорти, я шортила. Ось. Тут він ще не зібрав тої ліквідності, що я йому казала. Але він прекрасно до неї рухається, дивіться. Тут у нас є така зона підтримки, ось, за якою зібралося багато ліквідності. Я думаю, що вони скористаються цією можливістю і будуть ту ліквідність забирати. Тому я лишаю матік наразі все ж таки в шорт. Дивіться, яка тут зона не проторгована у нас є, красива. Якраз тут, де зона ліквідності, отут можуть вони проторговки робити далі. Я не буду вже вимальовувати, просто так, щоб орієнтуватися. ICP, а ну дивимося по лоях. 10 324, 10 460. Тобто не було ще перелоя. Тобто я ще, поки буде перелой, я ще його вниз сподіваюся на АБЦ корекцію.
Щоб був перелой. А наскільки той перелой буде, чи великий, чи невеликий, невідомо. Тому наразі ICP мені ще в шорт виглядає. Шиба наразі в трикутнику. Так само даю йому туди не сюди, тому що тут важко вже сказати, скільки, дивіться, тої заколів було цієї трендової і пробиття ще такого доброго не було. Але і нема куди йому тут далі падати. Ну що, він ж і сильно і не виріс, якщо так логічно взяти. Його затримали тут по дорозі. Тому він може і не падати сильно. Таке, от, як він зараз витворяє, таке і буде. Я тому лишаю не туди і не сюди. Не росте він чого того, що ринок не росте, а не падає того, що нема вже куди далі падати там дуже. Лайткоін. Лайткоін не зробив так, як я йому казала. Він трошечки опустився вниз, але не так сильно. І вернувся назад в той зростаючий свій канал. Але, ну тут, бачите, він може набирати такі по чуть-чуть, по чуть-чуть оберти. Наразі він рухається вгору. Ось, бачите, я тут забираю. Тут у нас відбувся недохай, не було перехая, щоб сказати, що вже все злам структури. Але оця міні-тренд, оцей локальний, він більше лонговий, поки ще тут відскоку не було. Тому наразі лайткоін вгору рухається. На найближчих пару днів будуть пробувати все ж таки пробивати, ну, робити перехай. Побачимо. Наразі я йому даю в лонг, а там буде видно. Біткоін кеш. Біткоін кеш так само, як і біткоін, вернувся в свій коридор назад, але рух продовжує лонговий. Отут зібрав ліквідність оцим рухом одненьким, ось, і рух продовжує лонговий. Тобто йде, лої повишаються, хаї повишаються, немає шортових ніяких передумов. Наразі я йому лишаю лонг, поки він ще не зробив перелой. Наразі лонговий рух. Ethereum Classic вернувся в свій канал, вискакував дуже сильно, ну бо він легенький, він мало коштує і нема так в ньому людей, легко його рухати, як в самому ефірі я маю на увазі. Тому цю всю ліквідність він забрав одним рухом, бачите, тому він так і вискочив серйозно, а зараз вернувся в свій канал і хоче вже тепер культурно <laughs> рухатися, не так серйозно. Я Ethereum Classic лишаю туди не сюди, побачимо, що далі буде. Ну, важко щось зараз сказати, чи він буде злітати аж в сам низ каналу, чи буде продовжувати рух вгору, то буде видно від самого ефіру, буде залежати і від інших криптовалют. Юні, ну тут вже недохай є в нас невеличкий. Юні я лишаю туди і не сюди, тому що важко щось по ньому сказати, поки він так рухається в такому трикутничку. Атом так само, бачите, заходимо в трикутник. У зв'язку з цим в мене не туди і не сюди лишається. Оп, оп в коридорі рухається. О, Неар заколов свою лінію підтримки і рухається далі вниз. Тому Неар мені наразі шортово виглядає. Все ж таки закол відбувся, можливо, зможуть пробити сьогодні, завтра. Ось. І тут от є лінія така, оця Ділянка не проторгована, тому, можливо, будуть вони десь ось тут торгуватися. Побачимо. XLM, боковик, нема що сказати. Він або рухається в боковику дуже довгий, жорсткий час, а потім вилітає. Тут нічого не зробиш. Така валюта. Бачите, тут так само він довго рухався в боковику. В нього такий рух, боковичками ходити. ING. Ну тут зрозуміло, що в принципі дуже серйозні перевзування вже відбулися по ньому, по цій валюті. Вже тут силу втрачають, видно, що втрачають лонгісти, тому більше вона вже виглядає мені шортово. АПТ наразі в трикутнику, важко щось сказати. Ось, дивимося, спостерігаємо. Я АПТ ставлю не туди і не сюди. Арбітрум. Арбітрум, можливо, зробить так само, дуже красиво би виглядало, якби він зробив, ось, доторкнувся до свого каналу і зробивши голову і плечі. Досить би непогано виглядав такий рух. Тому арбітрум наразі я ставлю не туди і не сюди, в зв'язку з ось цим таким. Філ. О, а Філ, дивіться, що зробив. Він свою трендову заколов. Свою трендову він заколов, тому найближчі 2-3 дня сюди до цієї лінії підтримки можна би було його шорт сподіватися. А там, не знаю, буде видно. Вже туди важко щось прогнозувати, може і відіб'ємося наверх. Ну, найближчих пару днів ще той шорт, бачите, я казала, буде шорт, був шорт. Це фактично у нас, можна сказати, виглядає як голова і плечі. Ну, можна сказати, можна не сказати, побачимо. Але наразі ще 2-3 дня шортовий рух виглядає. Тія молодці, ростуть, 20 доларів доросли. Ну, це може бути не кінець. Тут важко щось сказати, де буде затримочка, де що, але молодці. ЛДО. ЛДО, кажу, не туди, не сюди, тому що він може ще зараз з відскоками, але в загальному рух шортово виглядає. XMR, відбилися ми від цієї, виросли, але зараз якийсь такий, бачите, робиться в нас назад вниз рух. Тому XMR, поки що кажу, не туди, не сюди, але більше, мені здається, що знову будуть ще раз тягнути до цієї трендової. Ну і MX, в принципі, вони пробили цю. Тут можна малювати ще одну. Та, десь отут на перехресті оцих двох ліній можна буде його сподіватися. Я думаю, що він ще виглядає шортово досить. Тому лишаю йому шорт. В принципі, мій шорт спрацював. Хедера, бачите, так само проколола все. Зараз затримали. Наразі Хедера не туди і не сюди. Бо він же утворив тут, бачу, лінію підтримочки, три доторкання. Заколов її. Побачимо. КАС. КАС таки рухається вниз, бачите, зробив перелой. Які, напевно, будуть вони пробувати сюди. Ну, принаймні сюди так точно, тому що тут дуже така гарна зона проторгована. Ось, хоча б до половини цієї зони, до 0,87 можуть вони попасти. Тому наразі КАС мені шортово виглядає. STX. В STX рухаємося до трендової. Тут така міні-трендова ще одна утворилася. Ось, від якої відбилися ми. Тому STX я лишаю туди не сюди, бо може оцей відбій, може зараз Витягнути його вгору трошечки до ордер блока, можливо. Кров, ось дивіться, яка зона. Звідси він дуже сильно вилітав. Зараз не дотягнувся до неї. Ще ось ця зона є серйозна, я так бачу, до якої він дотягнувся, бо тому що тут було дуже багато, бачите, доторкань. Тому наразі він виглядає шортово. ВЕТ, бачите, я казала, що буде гарний шорт, можна буде ловити. І фактично сюди, в ту зону, куди я казала, він дійшов. Хто лапав, молодець. А зараз ВЕТ відбився від цієї зони, можливо, ще зробить пірует, а може і ні. Може, буде продовжувати падіння. Тут таке. Наразі ВЕТ для мене невідомий, що вони зараз зроблять. МКР поки що ростемо, до цих ліній не дійшли. Але вони і не сильно впали. То, що ми тут затрималися, бачите, затримують його серйозно. Видно, що є зацікавлені, що шортисти вже хочуть шортити, але лонгісти ще не дають, не дають. Тому все ж таки, можливо, зараз ми до цих зон і протягнемо. Тому я лишаю наразі. Наразі лонг, ну бо не було ще ніде перелою, нічого. Це відскок невеличкий. Тут, в принципі, лонговий рух, тому лишаю лонг. JRT, о, дивіться, яка в нього зона підтримки, ми від неї зараз відштовхуємося. Поки ми її не пробили сильно, то ще нема про що говорити. JRT не туди і не сюди мені. А давайте ще глянемо на... Появилася у нас нова валюта WIF від Solana, мемкоін їхній. Хочуть догі замінити. Так само класно він стартував. Ну, то, що зараз його приопустили, то таке. О, зараз ринок такий, але коли ринок позеленіє, він зараз теж буде аж бігом, тому варто на нього звернути увагу. Отже, друзі, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то ставте лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Якщо не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, я залишаю під цим відео реферальне посилання. Якщо маєте бажання підтримати мій канал, то під цим відео я залишаю карточку, ставте плюсик, я обов'язково особисто вам подякую. Буду вдячна за кожну підтримочку. Якщо не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, то я під цим відео залишаю реферальне посилання, реєструємося. Якщо є якісь питання, задавайте в коментарях. Якщо не підписався ще на мій Instagram, Tik Tok, Telegram, Twitter, будь ласка, підписуйся, я тебе там чекаю, так само досить цікаво. Розвиваємо нашу українську криптоспільноту, а я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!